Причини, через які ти не можеш зустріти чоловіка, який покохає тебе. Перша причина – ти тримаєш у собі старі образи і страхи, навіть якщо не усвідомлюєш, що вони керують твоєю поведінкою. Мозок не відкривається для нового, бо боїться повторення. Друга причина – ти не помічаєш, як твої слова і поведінка створюють дистанцію. Чоловіки відчувають, коли ти закриваєшся або боїшся показати себе. Це сигнал для них – не варто наближатися. Третя причина – ти намагаєшся контролювати ситуацію. Хочеш швидко отримати відносини, а мозок чоловіка це сприймає як тиск, і він віддаляється. Все це не про те, щоб міняти себе, а про те, щоб усвідомити свої шаблони і дати собі свободу. На курсі я допомагаю саме це побачити і змінити.